Новий рік дві тисячі чотирнадцятий за східним гороскопом – це рік синього дерев'яного коня. Яким він буде та що принесе, намагаються передбачити астрологи. За одними твердженнями, конячий рік несе у собі динамізм та напористість, поєднання ощадливості та вогняної пристрасті. За іншими прогнозами, дві тисячі чотирнадцятий буде сповнений авантюрами та сюрпризами, і ще невідомо, чи приємними, варто лише згадати найвідомішого дерев'яного коня – троянського. А третю думку щодо характеру нового року наша знімальна група дізнавалась у людей, які мають у господарстві коней, щодня за ними доглядають і не уявляють свого життя без цих ніби й не маленьких, але таких граційних та благородних тварин.
На перегони газу. Ми ними пишаємося тим, що вони працюють, як ти казав, і на город гній вивезти, як ти говорив, і поробити якусь ломаку дров привезти. Це наша радість. Коні – це наша радість.
І справді, перше, з чим асоціюється кінь, це праця. Недарма в інтернеті вже з'явились демотиватори подібного змісту. Також усім відомі жартівливі вислови «кінь в пальто», «кінь педальний», «на коня прийнято випивати». А ще усі дівчата очікують на білого коня у своєму житті, разом з принцем, звичайно. У пісні з кінофільму «Чародії» білі коні то три зимові місяці. В українських народних піснях ці тварини теж присутні. Розпрягайте, хлопці, коней, чом ти не прийшов, ой, чий то кінь стоїть. А скільки багато приказок та прислів'їв у нашому фольклорі на цю тему. Гладь коня вівсом, а не батогом, кінь на чотирьох і то спотикається, дарованому коневі в зуби не заглядають, з доброго коня не шкода й впасти. Сип коневі мішком, не ходитимеш пішком, коня кують, а жаба ногу підставляє. Для українців кінь здавна є уособленням волелюбства, нескореності, швидкості, сили та норову. Навіть найсміливіший вояк ніщо без вірного чотирикопитного друга, який і від смерті на полі битви рятував, і до тридев'ятого царства міг за мить доставити. У кожного богатиря та козака був свій кінь, його незамінний товариш. Тож і для маленького бердичівлянина Віталія Левчука найкращими домашніми улюбленцями є доброзичливі та слухняні лошиці Марта і Лялька породи російська рисиста. Хлопець охоче допомагає батьку за ними доглядати і, каже, з п'яти років навчився впевнено почувати себе верхи.
Характер такий м'якуватий і чуть-чуть твердий, а в той м'який характер. Вона, вона сказати, не бої... ця не боїться нічого, і та не боїться. Вони, вони вместе ходять, вони вместе в одному стойлі стоять. Вона е, м- оця с- м- менша, вона від неї нікуди не відходить, стоїть тільки возле неї, куди хоче. Навіть якщо возі їдеш, вона за нею тільки буде йти. Нравиться, як вона стоїть, така стойка в неї, вона м'яка, в неї сидіти м'яко, вона верхова м'яка. А та, а та таки вона молода ще, не характер не дуже подобається, а ця спокійна така.
З огляду на поведінку Марти і Ляльки можна припустити, що цей рік буде досить активним та життєрадісним, але щоб досягнути успіху, доведеться гарно потрудитися.
Мені кажеться, що буде рік коня щасливим. Хто, хто буде тримати коня?
А хто не буде тримати, то що не
Ну, значить, він не щасливий. Не дала йому судьба. <laughs>
Якщо ви ще не встигли обзавестись конем для свого успіху у новому році, ще маєте час це зробити, адже повністю рік коня вступить у свої права тридцять першого січня. Відтоді і можна перевіряти усі прогнози та передрікання. Не тільки в новорічні свята, а й протягом усього дві тисячі чотирнадцятого року в будинку має бути підкова – амулет року коня. Вона відома як сильний талісман, який захищає від злого, приносить удачу і багатство. Вважається, якщо підкова висить ріжками донизу, то удачею і щастям вона обдаровує усіх, хто приходить до будинку. І навпаки, якщо ріжки дивляться вгору, здоров'я, достаток і благополуччя будуть накопичуватись у родині. Та зрештою, як би ви підкову не повісили, а щастя цього року вашу домівку точно не оминатиме.